Бути щасливим. А я, поки був душевною людиною, я постійно боявся людей. Що про мене подумають? Як мене люди сприймуть?
А інакше як би ви нас зрозуміли, якби не було таким.
Знаєте, моє життя, все душевне, воно стільки мені біди наробило. Я хотів щастя не в Бозі, а в людях. А люди мені щастя до сих пор ніхто не дав. Люди до мене дзвонять тільки тоді, коли не принести мені щастя. А вони кажуть, ми ваше щастя. Та й неси тепер своє щастя. Ну, я шуткую, звичайно, трошки. Нічого, що я вас так трошки посварю. Ну, я посварив вас. А може, я не про вас взагалі говорив сьогодні?
Давайте, кінець року, підсумки, підсумки.
І тому, коли задумався про пам'ять, мене це <coughs> сильно зворушило. Слово пам'ять. Пам'ять, направду, для мене є, мішає усміхнутися людині. Ті, як, як, через яку в мене погана думка в пам'яті залишилась. Погана думка, тільки ту людину побачила, вже з тією поганою думкою вже і стан поганий став. Вже все піднялося, бо я її побачив. Я з нею не можу заспі... усміхнутися, з нею заговорити. Це пам'ять вічна. І от мене страх, вічна моя пам'ять. Значить, виходить, я уйду туди, я не зможу з тією людиною в вічності бути разом. Значить, я не зможу з Богом бути разом. Значить, зло розділяє мене всередині. Зла пам'ять мене розділяє з ближнім. А значить, розділяє з Богом. Зла пам'ять мене всередині мучить.
Хоча як тоді
Добру пам'ять, добру думку в собі, ну, закарбувати, напрацювати, чи як.
Я скажу, що я роблю, я зрозумів. Зрозумів. Дивіться, я глянув на вас, зуби заскриготали. Ви тут при чому до моїх зубів? Мене ж тут мої ж зуби, зуби мене крутять. Відрікаюся прокляття в себе. Це прокляття.
Зла пам'ять.
Це злопам'ять є. Якщо скригочу зуби, вже злопам'ять є. А вони будуть скриготати потім вічно. Я цього не хочу. Зло мені не дає спокою. Пам'ять не дає мені спокою. Вона постійно мене мучить, поки я не відпущу гріх, поки не прощу. Простити – це відкинути злопам'ять, це змінити злопам'ять на добру пам'ять, оправдати людину. Молитися. Мені казала одна особа такі цікаві речі. Начальника свого не любила. І кожний раз йде на роботу, як на каторгу. Бо видно, видно, він його її там трошки пилив за щось. Щось між ними не зійшлося. І вона каже, я їду з Покотилівки, молюся до самого, до самого Харкова, до заводу, до самого їду, про нього молюся, бажаю їм все, що скільки може доброго побажаю. Не знаю, третій раз чи п'ятий вона доїхала, вже другий, третій сутки, їй стало легше. Вже і начальник не такий страшний. Вже помінявся начальник. Начальник не помінявся, помінялося в ній самій. Відійшло зло з неї, з пам'яті відійшло зло.
Ну, воно не просто відійшло, а треба ще добре думати про ту людину.
А вона ж думала, пристав півгодини їхати, і вона півгодини за нього молилася.
Бажати гарного.
Щоб йому було там добре, який він в мене гарний, скільки мені то зробив, то. Тож не... В кожній людині є щось добре і зле. Якщо, якщо в людині, кожній людині буду шукати добре, то яка в мене буде пам'ять?
Добре.
Кому я зроблю добре?
Собі.
Собі роблю. А в нас справедливість не дає добре думати про нього. Як я можу про нього добре думати, коли в нього отак? Одні мінуси.
Ну, навмисно, значить, свідомість свою змушувати знайти щось в людині.
Змушувати, зусилля робити над собою. Над чим? Над своїм его, над своїм самолюбієм, над своїми обідами, над своїми непрощеннями, йти проти своїх страстей, проти того гріха, що в тебе сидить всередині. То не він, він то сидить через твій гріх в тобі, та людина. І тебе мучить, і тебе їсть. Воно не швидко виходить, але виходить. Поступово легше стає. Легше стає мені. Я вам духа не прибив? Прибив трошки, ні?
Та щось є.
Не переживайте, отче.
Не переживати.
Не переживайте.
Я вас люблю і хочу, щоб ваш дух був піднесений завжди.
Тому я люблю вас, і моя сьогоднішня любов заключається в тім, що я боюся вам настрій спортити. А раніше в мене було інакше. Я боюся, щоб мені настрій не спортили. <laughs> Так в мене було довго-довго. Якщо мені настрій спортить, то в мене вже сидить та людина, поки настрій в мене такий, доти вона буде мені в голові сидіти, і доти в мене буде неспокій у мене всередині. Вот. А тепер я вже боюся комусь не спортити настрій. А якщо я боюся комусь не спортити настрій, в мене вже добрі думки до нього. Я вже ну, не, не підходжу я вже під нього, а вже думаю про нього, щоб йому настрій підтримати, його душу підтримати. І це мені допомагає. Ви знаєте, мені здоров'я моє допомагає, настрій мені допомагає. Перестаю бути, не боятися. У мене був, був страх за моєї гордині, хотів в людських очах краще бути. І поки я хотів в людських очах бути кращим, лучшим, я боявся людей. Я просто від них залежав. Я себе наказував тільки тому, що я був хотів краще бути. Бо я вам казав на початку, я був не, недолюблений. І мене постійно хотілося в себе якось утвердити, що я щось значу, особливо в чиїсь очах. І це було. І це сьогодні страх у мене сидів завжди, їх погляд, мене, моя ще гординя чіпляла. Вже воно підсвідомо, оце моє, що я не такий, як всі, мені хотілося б, значить, вона мене принижить, вона до мене ще. А сьогодні мені не важливо, як ти дивишся, мені важливо, щоб тобі було добре, щоб в тебе очі засвітилися, щоб ти до... Тобто я перейшов себе на тебе. Я перейшов споглядати себе, себе, споглядати тебе. Раді твого добра я думаю. А раніше я говорив, раді свого добра я лицемірив, говорив гарні слова, щоб ти мене оцінив, щоб ти про мене гарно подумав, який я молодець. То раніше в мене то було. І було часто. І за цієї гордині моєї. А сьогодні я спілкуюся не раді себе, а раді тебе. Я відрікся своє его. Відрікаюся постійно. Я з ним слідкую, відрікаюся раді твоїх очей, раді твоєї усмішки. Ти говориш дурницю? Говори. Я помахаю головою. Ну ти маєш право на свою дурницю. Проговори. Я з тобою спорити не збираюся. То твоя правда, вона за тобою лишається. Я тільки можу сказати свою думку, якщо хочеш. Но більше не скажу нічого. Бо мені твоя душа важніша, ніж твоя дурниця в голові. Муха. Якщо твоя муха робить тебе щасливою, хай буде. Но як нещасною, то сам собі ворог. Ну от в такому плані я зараз підходжу до людей.
А чому вам ще так важливо, щоб ми були радісні?
Це стан, стан радості, це присутність Бога.
Стан – це присутність Бога. Є емоція, стан. Я її теж відділяю. Вона йде від людей залежить, емоція. А це стан залежить від духа, духовний стан. Він інший стан, він глибокий стан. Тобто цей стан, який мене заспокоює, а цей стан мене збуджує емоціональний. Тобто я відрізняю душевне від духовного.
Тобто ви хочете в кожного поселити Духа Божого.
Ну, щось в мене десь клацнуло в голові то, що мені людина важніша, ніж я сам для себе. Хоча я для себе важний як душа, бо я не даю зла війти в мене. Но людина стала для мене цінна. От чому не знаю, що зі мною сталося, і коли це пройшло, в той момент я не знаю. Но людина для мене цінна. Стала цінна. І її стан для мене став цінний не менше, її стан цінніший, ніж мій.
То і в нас так має бути. <laughs>
Ну це для мене, мені краще. Ну може, знаєте, що воно сталося в мене? Е, тридцять років я жив для людей. Хто би до мене не прийшов, я нікому не відказувався, всім старався підтримати. І був з нею до тих пір, поки їй не стане легше, говорив з нею ночами, якщо треба, по-різному було. І це, видно, за ті роки вже сформувалося, вже як священство моє стало образом життя. Тобто людина стала для мене пріоритетом. Важна. Но я від неї не залежу, тому що я залежу від неї, коли я від неї щось чекаю. А коли я стараюся знайти для неї, я від неї не залежу вже. Бо я її хочу більше підтримати. Я залежу як відповідальність, а не залежу як страсть. Тобто я не хочу їй погладити руку, мені не цікава її рука чи її голова. Мені цікава її усмішка, тобто духовна її сфера цікавить, а не матеріальна. І це мені